Всім привіт! Приєднуйтесь до ефіру. Вітаю всіх, хто буде зі мною в прямому ефірі, хто буде дивитися в записі. Мене звати Наталя і я партнер компанії Пруве. Міжнародна компанія з центром у Польщі, також є офіс в Україні, і яка виготовляє дуже якісну натуральну продукцію на всі випадки життя. Парфуми, косметика, миючі засоби, гелі для прання. Це дуже важливо в наш час, щоб продукція вся була натуральна, не викликала алергії і допомагала нам. Але сьогодні не про продукцію хочу розказати, а поговорити, хто буде приєднуватись, якщо у вас будуть питання, також пишіть. Сьогодні хочу поговорити, чому найкраще зараз ви виберете мережевий бізнес. Чому? Тому що тут є продукт. Ось в будь-якій компанії мережевій є продукт, який можна купувати для себе, який можна е, продавати, який можна рекомендувати і з цього мати дохід. Це найважливіше, коли є продукт. Е, дивлюсь зараз багато відео в Ютубі, е, там розказують про різні ситуації, і коли люди шукають роботу, вони потрапляють в різні неприємні ситуації. Перше, це є різні піраміди. Щоб ви знали, мережевий – це не є піраміда. Він будується такими сходинками, так, але це не піраміда, тому що тут є продукт, яким можна користуватися. Коли людина йде в піраміду, йому що кажуть? Йому кажуть, ти вклади гроші і колись отримаєш більше. З чого він отримає більше, якщо там немає продукту? Запрошуй нових людей, вони також будуть платити гроші, і ти будеш мати з цього дохід. Ну так, але не всі люди захочуть йти в цю піраміду. А далі що? Тобі постійно потрібно запрошувати нових людей, щоб вони платили гроші. Ну, не всіх, нема так багато дураків, щоб ні за що платити гроші. Вкладаєш, якщо ти кладеш гроші в банк, то ти знаєш, що там тобі відсотки нарахують з цих грошей, тому що вони вкладають ці гроші кудись. Вони на цьому заробляють і з цього заробітку тобі платять. А піраміди з чого будуть платити? Якщо ти не маєш людей, які отак надурно, е, надурно гроші платять, то і там доходу ніякого не буде. Якщо ви вкладете туди великі гроші, то ви можете їх втратити. Був колись такий епізод, я от так для себе спробувала одну таку компанію, думаю, попробувати, що там відбувається. І вклала, ну, невеличку суму там вклала, хотіла перевірити. Ну, спочатку <clears throat> там якісь гроші, я нікого там не запрошувала, вони казали, що вони там оплачують рекламу, якусь запускають, і з цього доходу виплачують людям гроші. Е, перший час там якісь гроші нараховувались невеличкі, і навіть змогла вивести двісті доларів, я тоді вивела. А потім цю компанію закрили, тому що визнали її пірамідою. Ось, я собі зробила висновок, що я більше в, тих, в таке не граюсь і в такі компанії я більше не влажу. Хоча до цього часу мені пропонують такі компанії, ви вкладаєте гроші, потім запрошуєте людей, які також вкладають гроші, і маєте з цього дохід. Але я більше в таке не йду. Це був такий для свого досвіду, один раз я вирішила спробувати. І добре, що я хоча б повернула ті гроші, які я вклала, так, і трошки більше навіть. А решта то все там закрилося, і гроші всі пропали. А люди вкладали туди тисячі доларів. І ці всі гроші пропали. Тому абсолютно не раджу влазити у ці піраміди фінансові, тому що вони не дадуть вам ніякого заробітку, ви просто втратите свої гроші, з часом вони закриються, і де їх шукати, ніхто вже не буде знати. В мережевому бізнесі є адреса, є офіси, і ви завжди можете, якщо вам щось там не сподобалось, ви завжди зможете дізнатися, куди звернутися, куди подзвонити, кому написати. Тому ось ще один плюс для мережевого бізнесу. Це є продукт, це ви ніколи не втратите грошей, бо якщо ви навіть купили продукти, то ви ними користуєтесь. Ви вклали в цю продукцію гроші, ось парфумчик в мене стоїть. Ви вклали в цю продукцію гроші і ви користуєтеся якісним продуктом. Е, також <clears throat> зараз новий вид з'явився, ось ці, як їх називають, інфоцигани. Це також треба дуже серйозно до цього підходити, дуже всіх перевіряти. Є люди, які дають справді інформацію, які щось навчають, а є просто шахраї. От зараз в Ютубі дуже багато є таких відео про людей, там навіть прізвища називаються. Деяких я знаю вже давніше, деяких, про деяких почула перший раз. Наприклад, <clears throat> одна пані розказувала, що вона відкриє магазин вам під ключ, повністю все оформить вам магазин, ви будете, дасть вам товар, і ви не будете працювати. Ну, що магазин сам буде продавати, а ви будете просто сидіти і рахувати гроші. Ну, це смішно. Як можна не працювати і отримувати гроші? З чого? Ви мусите постійно бути на зв'язку, ви мусите викладати інформацію про продукт якийсь, ви мусите спілкуватися з клієнтами, а не просто так вам оце дали цей магазин і ви, і ви нічого не робите. Так не буває. Але люди повірили їй, вони повкладали по п'ять тисяч євро. Це вісім місяців чекали, в результаті нічого не отримали. Це було просто шахрайство. Це було шахрайство. І вони вже рік часу чекають на ті магазини, хтось чекає, багато хто вимагає гроші назад. Але гроші їм, звичайно, вже не повертаються, бо вони розказують, що ми працювали, ми там щось створювали, але ми, люди так нічого і не отримали. У нас дуже багато є лінивих людей, які хочуть нічого не робити і отримувати гроші, отримувати якийсь дохід. А так не буває. Ви подумайте, якісь мільйонери, оці мільярдери, вони що, отако собі лежали цілий день на дивані, а їм капали грошики за щось? Ні, звичайно, вони працювали зранку до ночі, багато працювали на перший, перший час, а потім, можливо, і вже й менше працюють, коли вони вже мають великі статки, великі доходи. Але на початку кілька років треба багато працювати, щоб мати щось. А от так на халяву нічого не буде. Люди повтрачали гроші, тепер вимагають назад, їм потрібне там комусь на лікування, комусь ще на щось. Одна дама навіть писала, що вона вклала гроші, які чоловік їй заробив на війні. Він там воює, нас захищає нас, нашу країну. Вона взяла, вклала якусь аферистку гроші і тепер нічого немає. Все втратила. Таке буває. Також бувають різні шахраї, які от кажуть, за, там, за тисячу доларів, за дві тисячі доларів продають різні навчання. Ми вас навчимо, ви вже з першого дня будете заробляти купу грошей по тисячі доларів за кілька днів. Дівчата платять, а потім чекають, їм дають якусь водичку, розказують, ні про що, більше себе вихваляють, як вони заробляють. Ну, звичайно, коли вони зберуть з двохсот чи триста людей по тисячі навіть доларів, то вони непогано заробляють. Але що цим людям буде? Дають готові якісь там товари, але ці товари такі, що вони коштують копійки в магазині, і ви їх вже не зможете продати в два-три рази дорожче в інтернет-магазині.
І в результаті також нічого не отримують. Ось тому, перш ніж братися за якийсь бізнес чи купувати якісь навчання, також треба добре подумати і вирішити, чи ви справді, чи ви справді варті того, щоб вас обманули і щоб ви нічого за свої великі гроші не отримали абсолютно нічого. Тому ще раз хочу сказати, що найкраще це мережевий бізнес, тому що тут є продукт, і ви можете на ньому заробляти. Ви можете відкрити свої інтернет-магазини і пропонувати цю продукцію, самі користуватися і пропонувати цю продукцію іншим людям. Зараз дуже багато є соцмереж і всюди можна відкрити свій магазин. YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Ну, де тільки будь-яка є соцмережа, там можна свій магазин відкривати. А компанія Пруве – це ще тридцять сім країн, і в кожній країні також на кожну країну можна відкривати свій магазин. Тобто <laughs> ви можете з одного офісу мати багато магазинів, відправляти туди продукцію, пропонувати людям якість і товар. Тому дивіться, думайте, щоб ви не попалися на всякі лохотрони. Якщо вам цікаво, як почати бізнес із компанією Пруве, то пишіть мені в приват, і я вам розкажу, як це зробити. Ось, ось така була інформація. Я сама її побачила і вирішила розказати вам, <clears throat> щоб ви вирішили, що вам потрібно. Якщо хочете міжнародний бізнес, то це тільки з мережевою компанією і з компанією Пруве. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Пишіть мені в приват, кому була цікава ця інформація. Па-па, мирного дня!